Я рекомендую вам якісь тексти все-таки шукати в оригіналі, і, зокрема, для того, щоб ви точно знали, де можна пошукати гострі, смішні, класні тексти, які я зараз буду рекомендувати, то ви можете їх знайти у цьому виданні на сайті Діаспоріяна «Заборонені твори Остапа Вишні». І от там дуже багато йде про те, якою була освіта і підхід до освіти уже за совітів. І це було дуже смішно. Я просто реготала на весь голос. Я рекомендую вам піти і почитати ці усмішки, тому що вони, по-перше, були дуже точними, по-друге, вони дійсно називали речі своїми іменами, і вони давали зрозуміти публіці, який насправді злочин з точки зору ідентичності з ними роблять. От, зокрема, наприклад, є така збірка «Українізуємось», і у цій збірці також викладено інтермедія до п'єси «Вій», «Українізація» авторства Остапа Вишні. І от там є, наприклад, такий діалог. А чим ще славна наша Україна? Борщем і галушками. І текст іде про українізацію, про певну громадянку, яка на 100% українізувалась. І коли голова комісії з нею говорить про те, наскільки вона українізувалася, вона відповідає, що вже повністю. А навіщо переводиться українізація? Українізація проводиться для того, щоб залишитися на всіх посадах, бо якби не українізували, то треба було б усіх повиганяти. І ми частково зараз бачимо такого ж типу українізацію, хоча, звичайно, у нас іде дерусифікація, а не українізація. І зараз дуже багато гравців медійного, публічного, культурного поля починають мімікрувати під національний продукт, тому що розуміють, що інакше вони не будуть популярними. Ну, базовий приклад: Анна Алхім співає українською мовою, тому що по радіо немає ротації для російськомовних пісень. Але, ну, ви ж розумієте, що все це пил і сміх. І от панна з цієї інтермедії про українізацію, зокрема, відповідаючи на запитання голови комісії, говорить таке. Скажіть тепер, як пишуться папери українською мовою? Панна відповідає, всі папери українською мовою починаються так, з огляду на ваше відношення. А в словах, де було руської ять, пишеться і з крапочкою. Ну, наприклад, лес – ліс, сено – сіно, возле – возлі, везде – везді. Все це дуже добре. Але все-таки найголовнішого ви не сказали. Що найголовніше в Україні? Панна мнеться. А, ну, не знаю, не знаю. Голова, не знаєте? Панна, не знаю. Голова до дирижера. Маестро, допоможіть. Музика починає грати гопака, панна скрикує «Гопак!» і починає танцювати. Танцюють усі, танцюють до нестями.
Досить відверто, прямолінійно і дуже гостро, і дуже смішно. Реально, це дуже смішно. Я не можу, я не Анатолій Паламаренко, я не можу читати Остапа Вишню так смішно, як він пише. Але коли ти це читаєш, ти просто всцикаєшся від того, наскільки точно це описано і наскільки, в принципі, актуальним це є дотепер. Тому що ті, хто намагаються ініціювати своє перефарбовування, мімікрію, вони дуже часто вдягають цей костюм, але вдягають його абсолютно не розуміючись на тому, що вони роблять, і тому виглядає дуже недолуго. От, і з'являються всякі Арестовичі. Знову ж таки, якщо взяти інші тексти з збірки «Заборонені твори», то, ну, зокрема, там є усмішка, яка називається «Село книга». І Остап Вишня описує, що ж відбувається з книгою на селі. Корисної книжки, що й казати, на селі обмаль. Чи нема там у вас якоїсь газетки чи книжки? А то дивіться, до чого докурився. І показує. Читаю. Цар бо царствуючих і Господь господствуючих приходить заклатися і датися в снедь вірним. Бачите, до чого дійшло? Цар царствуючих прийшов снідати з вірними, а я з нього цигарку. Гріх та й тільки. Повірте, Богородицю ще до Великодня скурив. Великодня скурив. Скурив Богородицю до Великодня, тому що доводиться Євангеліє палити, чи що вони там палять, бо немає з яких книжок скручувати цигарки. Але з іншого боку, далі продовжує Остап Вишня, є у нас чутка, що село Книга чимало в Москві книжок закупила тих, що там не йдуть. А вони тут у нас підуть. Коли вони російською мовою друковані, та ще з такими словами, як аперцепція, конюгація, девальвація, пертурбація, сигналізація і акація, то їх тут в одну мить розхапають. Таких завтовшки закрутять, як у завторгвідділом село Книга права нога. Так що чекаємо. І далі я вам буду цитувати оповідання «Освіта». Знову ж таки, все це з заборонених творів. Ну, тому що я, звичайно, готувалася, але я не могла прочитати семитомник Остапа Вишні для того, щоб вибрати для вас найкращий твор. І я от пішла по забороненим творам, і, зокрема, питання української мови, питання доступу до української освіти і питання по тому, якою була школа в Совєтському Союзі, дуже розкриває Остап Вишня у своєму тексті «Освіта». Освіта на селі. Ну, тут навряд чи вийде усмішка, та ще й вишнева. Боюсь, тут уже буде вишневий рид. Ридання. Одна книжка, одна книжка. ЧИТАНКА без палітурок для третьої групи. Яка? А я знаю, чия, який у неї автор, коли вона з 37-ї сторінки починається. І починається вона отак. ЧИТАНКА. ЧИТАНКА для сільської школи української.
Как простор степной широко велик, как в степи глухой умирал ямщик. Страница 37. А посередині у цієї книжки іде так. Малорос медлителен в своих движениях, смотрит несколько исподлобья, свою хату малорос ставит особняком. Возле хаты он разводит садик с вишнями, черешнями и сливами, с подсолнухами и маком. Страница 234. Добре, що хоч з маком, а кінчається ця книга так. Человек, наносящий вред своему мозгу, может быстро сократить свою жизнь и сойти с ума. Страница 440. І кінчається ж, дивіться, ота книга отаким страшним попередженням. По ній то і вчать. Та ще й радіють, що хоч така є. Радіють, що з ума кінцем кінець посходять. Продивившися ту книжку, я, як відомо з малоросів, перестав бути медлителем в своїх движеннях. Опинилася вона, та книжка, аж за копанкою. І щоб підтримати автора, ще дужче смотрю из-под лобья. У нас ще й золото, а не діти, коли вони, щоб грамотними будуть, хором наріжуть: «Преблагий Господи, ниспошли нам благодать Духа Твоего Святаго, сельраде нашей на утешение и наркомосові на пользу». Короче, абсолютне, абсолютне засилля російського гавніща. Написаний текст просто з абсолютним знеціненням українства. Малорос медлителен в своих движениях, смотрит несколько из-под лобья. Человек, наносящий вред своему мозгу, может быстро сократить свою жизнь и сойти с ума. А що, як не нанесення вреда, є така читанка. І от Остап Вишня аналізує те, що відбувається навколо нього, аналізує, що українізація не є ніякою українізацією, а просто перефарбовування для того, щоб триматися за свої місця. Аналізує, що у українців немає якісного доступу до освіти і навчання все одно відбувається з перекосом в русский мир, написане банутими русскими книжки. Я перепрошую, в читанці я намагатимуся не матюкатися, але він дуже активно все це описує у збірці заборонених творів, куди входять, власне, сільські усмішки, вишневі усмішки сільські вони називаються. І я рекомендую вам, звичайно, село Книга, я рекомендую вам Освіта. Також я рекомендую всі уривки з збірки «Українізуємось». І, зокрема, там є оповідання, Яке просто мене порвало на шматки. Тому що воно називається «Узскакування і спригування». Узскакування і спригування. <clears throat> Одним словом, Остап Вишня, очевидно, десь побачив якусь інструкцію, яку видало нарком шляхів. Українською мовою видав постанову наркому шляхів про охорону порядка та пильнування санітарових правил на залізницях. І от він почитав цей текст і жахнувся з того, наскільки взагалі нічого цей текст з українською мовою спільного не має. Отже, він цитує інструкцію і пише свої коментарі до цієї інструкції. І це виглядає як якийсь типовий пост у Фейсбуку там, чи в Інстаграмі зараз про пекельні борошна, там, я не знаю, чи, не знаю, відповів вчительке, чи що там, нема сечі, чи там паркан крові, чи вчора в чаті я бачила, як хтось написав «був, їсти і залишається». Ну, через Google Translate «был, есть и будет», «був, їсти і залишається». І от Остап Вишня таки читає цю інструкцію і просто офігіває. За цією інструкцією. Далі пряма цитата. Забороняється узскакування <laughs> та спригування, коли йде потяг. Винні в цьому порушенні підлягають штрафві. Узскакнув штрафва, спригнув. Як ці взагалі слова вони придумали? Узскакнув штрафва, спригнув штрафва. Отака от штрафва холерна. Пункт третій. Згружання одержувателем вантажу на конях штрафва. Що це значить, чорт його зна, але штрафва. <laughs> Порушення порядку, садовлячися на потяга. Порушення порядку, садовлячися на потяга. Ну, Google Translate тоді ще не було, але ось цей текст, ця сторінка, це просто прекрасне оповідання. Ну, усмішка, від якого, ну, болить все. І очевидно, що Павлові Губенкові теж болить, бо він прямо пише про цей бій. Пункт 5. Лайка та неприємне поводження на перонових ганках, збагнення топчанів, канапів та верхніх полиць у м'яких вагонах. Збагнете, що значить збагнення топчанів? По-російському це загрязнення. Ну, тому що багно – збагнення, ну, звичайно. Далі. <clears throat> Користування сторонніми особами станцієвими і колієвими сигналами. Коли показані в пактах 7 і 8 цієї постанови дії мали своїм наслідком злочинство або являли зміст частини загального пляну злочинства, то винні у цьому конанні підлягають притягненню до карної відповідальності. Ви чули коли-небудь таке? Людина конає, а її до карної відповідальності за те, що являла зміст злочинства.
Особливо злонаміреність. Злонаміченість. Особливо злонаміченість – це особа злонаміреність. А коли спочатку і до краю прочитати ту постанову, то в людини, що знає українську мову, починається в голові густи-густи, потім людина тая тетеріє і плаче, тяжко плаче. Людям, що не знають мови, після читки сниться українізація. Вони пишуть «Прошу в моїй смерті нікого не винить» і шукають оривка. Нехороша постанова. Шукати оривка, ну це шукати мотузку, на якій повіситися. Вони дійсно, які не знають мови, і після читки їм сниться українізація. Вони пишуть «Прошу в моїй смерті нікого не винить». Тоскно, товариші, тоскно через те, що прийшла людина на вокзал, ускакнула в потяг, потім спригнула, впала, вдарилась головою об пероновий ганок, збагнула перон. <laughs> Збагнула перон. А при цьому коханні угледів її наркомат шляхів, і замість того, щоб з неї штрафву за особливу злонаміченість, бо це ж у його окрузі про стягнення <laughs> права, так кажу, замість того всього запросив ту людину перекладати свої постанови на українську мову. А ви ж пам'ятаєте, що спочатку вона ускакнула, потім спригнула, а потім вдарилася головою, і потім це все переклала на українську мову. Ой, ось через це журно. <clears throat> А що треба, щоб було не журно? Висіти прилюдно такі постанови не сміють, бо це сором. І я читала, і я розуміла, що, ну, по-перше, це реально дуже смішно. Ти всцикаєшся від того, як людина ускакнула, а потім як він там ускакнула, а потім спригнула, і там вона збагнула топчани, ну, в смислі, збагнила, в смислі, загрізніла. Одним словом, важко було, важко було. Нема сечі часів Остапа Вишні. І це все продовження собачка іспанської породи біжала і лаялася, розумієте? Це все продовження, точніше, не продовження, навпаки, це в моєму етері продовження, тому що ми почали з першого диктанту, написано в 50-х. А це тексти 20-х років, які відображають ту реальність, в котру занурили, типу, українізуючу Україну, совіти. І Остап Вишня дуже чітко підкреслював абсурд того, що відбувається, як відбувається абсолютна підміна понять, і як відбувається взагалі всяке затирання українського, адекватного. Відбувається переінакшення, відбувається українізація на типу, значить, там, де ять, пишеться і з точкою. Наприклад, лес – ліс, сено – сіно, возле – возле, везде – везді.
От оце відбувалося. От про це Остап Вишня дуже активно писав.